Робот, робот, робот – це слово вже так сильно в'їлось в наше з вами життя, що про залізяк знають, мабуть, усі, як юні дошкільнята, так і досвідчені старці. А дійсно, останнім часом роботи стали невід'ємною частиною нашого життя. І це не тому, що навколо нас з вами валом роботів. Ні, це тому, що де не глянь, а цей залізний брухт сують скрізь. Його продають маленьким дітям в якості іграшок, піарять ними реклами, пхають в ігри, мультики та, звісно ж, фільми. Ну а про останнє у нас сьогодні і піде мова. Отож, ми представляємо вашій увазі топ п'ять найкращих кінострічок, в основу яких лягли роботи. Поїхали! За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». І відкриває наш топ не один фільм. Тут мова піде про цілу серію картин. Так, це «Трансформери». Дана серія фільмів, ясна річ, створена за мотивами одноіменних коміксів, які фактично були найпершими популярними історіями про залізяк з мисленням не гірше людини. А дійсно, спробуйте згадати хоч одну історію про брухт перед тим, як з'явились трансформери. Вони, можливо, були, але якщо й так, то їх геть небагато, і вони ну зовсім не популярні. Та й по суті автоботи та десептикони зараз теж не в центрі уваги і навряд чи можуть похвалитись мегапопулярністю. Так, що це ми про комікси та про комікси балакаємо? Переходимо нарешті до самих фільмів, а говорити про них насправді особливо і немає що, оскільки кіно трансформери сильно від оригіналу не відрізняються, оскільки те, що було на сторінках коміксів, режисери просто перенесли на екрани. Однак перевтілили вони так знайомі нам образи вельми непогано, і спостерігати за залізяками на великих екранах суцільне задоволення. До речі, остання четверта частина трансформерів теж не пасла задніх. Вона оновила цей вельми застарілий світ і змусила чимало людей передивитися попередні частини кіносаги. Тому ми із впевненістю віддаємо трансформерам вперто вибороту ними п'яту сходинку. Цілком можливо, у запеклих фанатів серії від цього бомбане. Так само, як і, по суті, в середньостатистичного глядача. Однак подумайте самі, дана серія вже занадто стара, і як би там не було, а від слова робот в нашій голові зараз постають вже зовсім не ті залізяки, що кілька років тому. Продовжуємо, не збавляючи темпу. Наступним у списку постає доволі цікавий фільм дві тисячі четвертого року виходу під назвою «Я робот» з Віллом Смітом у головній ролі. Картина розповідає нам про далеке майбутнє, де роботи стали невід'ємною частиною нашого з вами життя. І побачити на вулиці залізяку, що думає і говорить як людина, там ані скілечки не дивно. Однак не всім до вподоби така популяція роботів. І одним із революціонерів стає Дел Спунер, якого, власне, і зіграв Сміт, оскільки, на його думку, роботи рано чи пізно перетворять людей у своїх рабів. Ну і відповідно саме про його боротьбу з залізяками піде подальша історія. Сама по собі стрічка має дійсно цікаву історію, яка змусить вас додивитися фільм до кінця. І якщо ви ще не бачили цієї картини, то дата її анонсу не повинна вас зупиняти, оскільки фільм дійсно вартий уваги і йому сміливо можна віддати четверту щаблину нашого топу.
А тим часом ми вже дістались до трійки найкращих, і бронзову медаль отримує доволі спірний та неоднозначний фільм на ймення «Робот Чапі». Сам по собі Чапі став популярним завдяки своєму сюжету, який і зіграв ключову роль після прем'єри і підкорив серця мільйонів людей. Історія робота з розумом дитини дійсно неймовірна та трагічна, оскільки тут нам вперше показали історію та процес створення роботів з дуже і дуже незвичайного та оригінального ракурсу. У фільмі проблема над створенням роботів піднята дійсно неймовірно реалістично. Плюс смальцю до цього вже і так засмаженого бекону додає чудова картинка, правдоподібна акторська гра та, на жаль, багато кому фільм не сподобався, зважаючи хоч на те, що там було багато нелогічностей, понтів та трохи шлаку, тому що фільм дійсно на любителя, і схоже саме тому він багато кому не зайшов. До речі, над стрічкою працював сам Ніл Бломкамп. Знаю, це ім'я мало що буде говорити, однак цей чолов'яга під час зйомок був одразу і режисером, і сценаристом, і продюсером, і всім, ким тільки можна. І як заявив сам Бломкамп, нам слід чекати нового Чапі, і якщо він порадує нас всім тим же, тільки без отого лишнього, якого було вдосталь у першій частині, то фільм просто приречений на успіх, і тоді Чапі стане найпопулярнішим символом кінороботів. А поки Чапі отримує від нас лише третє місце. Звісно, можна було б піднести його і планкою вище, але ми турбуємось про ваші нерви і робимо все так, щоб у вас після перегляду відео було якомога менше питань. Ось вже майже закінчення нашого і так невеликого топу. На срібній щаблині розмістилась знову ціла серія фільмів про Арнольда Шварценеггера, який хвацько викошує противників в ролі супер-дупер робота. Так, крихітко, це Термінатор. Перші фільми серії з'явилися ще у вісімдесятих-дев'яностих роках і вже тоді набили Арнольду та його вельми незвичному на той час персонажу чималої слави. Чому, запитаєте ви? А гляньте хоч на картинку, спробуйте но знайти хоч один фільм з тих часів, у якому спецефекти, вибухи, бійні виглядали б краще, ніж у Термінаторі. Втім, можливо, такі фільми все ж можна відкопати. Однак навіть якщо і так, то перші стрічки про залізного Шварценеггера все одно увійшли в історію як одні з найбільш красиво знятих для свого часу. Та й взагалі Термінатор – це класика, адже це перша кінокартина, яка так красиво розкриває історію залізяк. І хоч в наступних фільмах залізякам вже надходить не так то й багато уваги, як раніше, однак роботи та апокаліпсис завжди залишаються одним із провідних тем Термінатора. Ну і крім того, на відміну від трансформерів, нові Термінатори завжди порадують нас чимось новеньким. Взяти за приклад хоча б новенький Генезис. А отже, віддати цій, можна навіть сказати, легенді, менше другого місця ми просто не маємо права.
Ну і нарешті, нарешті ми дістались до нашого золотого призера. І так, перше місце в нашому топі без будь-яких сумнівів здобуває фільм «Екс Махіна», який змусить задуматись над тим, як працює цей всесвіт, навіть найбільш безтурботних та лінивих гейтерів. Здавалося б, «Екс Махіна» просто неймовірно нудна та затягнута, немов останній сезон величного століття Роксолана. І окрім нудних балачок, двох дядьків та рободівчини, там більше нічого немає. І це все насправді точнісінько так. Однак ці речі майже зовсім не впливають на сюжет фільму, і спостерігати за усім цим творенням нового майбутнього просто неймовірно цікаво. А справді, кожен діалог, який би він не був, дійсно цікаво слухати. На кожну нову дію головного героя ти дивишся з неймовірною цікавістю, а інтрига, зародившись на самісінькому початку, мужньо тримається до самісінького кінця. Чудова гра акторів, неймовірна постановка, важко описати все те, що діється у Махіні. А якщо коротко, то там є все те, що було потрібно для того, щоб Екс Махіна виборола від нас заслужене перше місце, і ми її з цим вітаємо. Ну а на цьому все. Для вас, як завжди, старались Pingvin.pro. Текст писав Віталій Попережний, озвучив Олександр Соя, а змонтував теж я. Оцінюйте наші відоси, коментуйте внизу під відео, кажіть, що б ви хотіли побачити в якості нашого контенту надалі. Заходьте на наш сайт, і я б залюбки сказав ще щось, але під дверима стоїть Optimus Prime, і схоже, йому потрібна моя допомога. Десептикони прилетіли, я вже біжу. Автоботи, будьте напоготові! До речі, над стрічкою працював сам Ніл Бломкамп... Бломкам... Бломкапм. Сам Ніл Бломкап... До речі, над стрічкою працював сам Ніл Бломкап... Пм. Пм. До речі, над стрічкою працював сам Ніл Бломкапм. Бломкапм. Да?